Якщо ти шукаєш консоль, щоб комфортно пограти у всі відомі Game Boy, насолодитись ностальгією по PlayStation один чи знову зануритись у світ старих досівських ігор, мати при цьому немаленький і дуже дивний на перший погляд квадратний екран, що буде тобі посміхатись увесь час, поки портативка в твоїх руках, то, можливо, варто звернути увагу на Powkiddy R G B двадцять S X. Ще вона має чудовий акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, який може викликати у вас хибне враження, що галюцинації постукали у ваш дім. Усім відомий процесор ер ка тридцять п'ять шістдесят шість, один гігабайт оперативної пам'яті та корпус зібраний настільки монолітно, що ним і цвяхи, напевне, можна забивати. І, здавалось би, усе так класно звучить, що просто не може вийти нічого поганого з такого стаку технологій. Ну правда ж? А от я не можу дати вам однозначну відповідь на це питання. Я зараз розповім усе, що знайшов хорошого і поганого про цю консоль, а ви винесете вердикт, бо я вагаюсь, причому настільки посередині, що мені важко остаточно зайняти погану чи хорошу сторону для цієї портативки. Бо з однієї сторони вона унікальна, а з іншої – на огляді Powkiddy R G B двадцять S X. Короче, погнали розбиратись. Отримавши цю консоль, я одразу звернув увагу на пакування. Коробка тут має досить дивний дизайн, як на мене, бо виглядає вона брудною. Можливо, я старий і нічого не розумію, тим не менше, комплект тут більше, ніж стандартний: зарядний кабель, консоль та наклейки для покращення вашого настрою. Портативка і так вам всміхається, а з наліпками ця посмішка може бути двох варіантів. Важливішим питанням являється те, а яке місце на ринку займає цей позитив. Вона досить велика, щоб порівнювати її з тридцять п'ять плюс чи Brick. Хоча цей розмір робить її явно зручнішою у використанні. Вона не має на борту Android та тачскріну, щоб порівнювати з триста п'ятдесят три ві, хоча процесори однакові. ар тридцять шість ес? Точно ні, бо в двадцять ес ікс в рази краща збірка та й потужніший камінець. Тому мені в голову прийшла геніальна ідея. Її не треба порівнювати з консолями інших компаній, бо ж є ар джі бі тридцять з точно таким самим екраном, більше того, з ідентичними розмірами. Виходить, Powkiddy дали користувачам можливість обирати форм-фактор, і, здавалось би, нічого поганого в цьому немає, окрім того, що коли гра запущена не на весь екран, набагато приємніше грати і сприймати зображення в ар джі бі тридцять, ніж на двадцять ес ікс. Але про все по порядку.
Зібрана ця портативка дійсно як камінь, ніяких вам скрипів під час гри, пластик відчувається монолітно, а зовнішній вигляд не підкачав і точно не виглядає дешево, особливо з цим екраном. На верхній панелі у нас міні-ейч ді ем ай вихід, знизу два порти, один для зарядки, інший для передачі даних. Не переплутайте, для зарядки ді сі. Ну і джек для навушників. Напишіть в коментарях, ви його зараз використовуєте чи ні. Ну і з правої сторони у нас кнопки регулювання гучності плюс карта з операційною системою. А з лівої сторони кнопка включення та скидання і карта пам'яті з іграми. До цих двох кнопок ми ще повернемось. На передній панелі видніється динамік, який з неба зірок не хапає та в цілому має просто нормальний звук. По елементам керування. D-pad тут майже такий, як і у ар джі бі тридцять, з однією лише відмінністю – кнопки натискаються трішечки жорсткіше, але все ще залишаються досить м'якими. Час від часу через цю легкість у вас все-таки можуть бути міскліки на самому початку, поки ви звикаєте. Далі ситуація стабілізується. Суперточним я його не назву, але приємно грабельним він точно являється. А от кнопки A, B, X, Y тут стали дзвінкими. Якщо у старшого брата вони були повністю тихими і м'якими, то в двадцять ес ікс м'якість нікуди не ділась, а от звуки натиску стали голоснішими і почали дзвеніти. Зовсім не критично і, скоріше за все, ви це помітите лише у випадку, якщо дві консолі будуть лежати перед вами. Але все ж я би обрав по кнопкам ар джі бі тридцять, хоча різниця надто мала. А от кнопки Start Select та Функціональна навпаки якісно підросли на цій консолі. Їх натиск став тихішим, а звук і відчуття приємнішими. Знову ж, якщо говорити відверто, то кнопки хороші і тут, і там, просто в мене є можливість порівнювати, тому нею я і користуюсь. По стікам взагалі нічого не змінилось, вони хороші як для цього цінового сегменту, ну бо, наприклад, в Mio Flip вони взагалі ніякі. А тут відчувається супротив під час руху, добре прорезинена поверхня не дасть вашому пальцю злетіти у самий непотрібний момент. Так, хід як і був, так і залишився малим. Але я вже звик, що у більшості бюджетних портативок саме так. Тому в порівнянні з іншими стіки тут взагалі-то класні. Бампери. Це той випадок, коли сидять ці кнопки як вкопані. Причому на різних рівнях для того, щоб ви могли тактильно відрізняти ці кнопки. І зі своєю задачею цілком справляються. Натискаються як потрібно, легкості тут немає, а сам звук натиску викликає приємні емоції. Тому за бампери скажу дякую, хоча вони й виглядають як кіхті дракона.
Ну і якщо з кнопками регулювання гучності тут теж все норм, то скажіть мені, Powkiddy, для чого ставити кнопку включення, вона ж блокування, поряд з кнопкою повного скидання консолі, ну тобто її перезавантаження? У мене тепер буде страх перед блокуванням консолі, бо хочеш не хочеш, а рано чи пізно ти втулиш свого красивого пальця в це не ідеальне дизайнерське рішення. Та й тактильно їх відрізнити дуже важко, бо кнопки втоплені в корпус. Я маю повернути консоль, подивитись і акуратно натиснути кнопку блокування. Ну, коротше, так собі враження, мінус однозначний. Нарешті ми добрались до екрану. Це чотирьохдюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю сімсот двадцять на сімсот двадцять. Квадратик. І знаєте що? Цей квадратик об'єктивно набагато краще за звичні вам і мені прямокутнички. Це яскравий і соковитий дисплей, із налаштувань якого в операційній системі доступна тільки яскравість, найнижче значення якої не буде виїдати вам очі вночі, а найвище навіть дасть змогу пограти в сонячний день. Цей екран ідеально підходить для ігор з Game Boy та й більшості емуляторів, що встановлені на консолі. В цілому вони і підібрані так, щоб витиснути максимум з цього екрану. Але коли приходить черга емуляторів, які не можна розтягнути, на сцену виходить ар джі бі тридцять. Дивіться. По-перше, коли ви тримаєте тридцятку, у вас руки якби закривають праву і ліву частину консолі, і складається враження, що ви тримаєте в руках екран, на якому, відповідно, і граєте. Коли ж ви берете двадцять ес ікс, такого відчуття немає, саме через її форм-фактор. Це перше. Друге. Запускаємо джі ті ей Vice City Stories і маємо нефігові такі рамки. І от у такому форматі набагато краще виглядає ар джі бі тридцять зі своїм горизонтальним орієнтуванням, так як ці рамки стають менш помітними, ніж у двадцять ес ікс. З однієї сторони я розумію, що це два різні форм-фактори для двох різних типів людей, але складається враження, що мені тут чогось не додали. До речі, це враження переслідує вас постійно під час експлуатації. Відчуття якоїсь незавершеності. Але якість екрану на високому рівні, тут сперечатися навіть не буду, і для усіх інших емуляторів з цієї консолі він точно буде кращим варіантом. А от операційну систему тут замінили з JelOS на RockNIX. І нарешті я отримав відповідь на питання, чому в ар джі бі тридцять не фіксили баги. А тому що проект JelOS закрився.
І, до речі, там я не міг завантажити нові теми чи оновити консоль. Можливо, якраз через закриття, а тут ситуація зовсім інша. По-перше, в RockNIX переїхали усі фішки, що були у попередниці. Ну добре, майже всі. Тепер у нас немає музики і перемикання треків в меню. Однак, явно видно роботу над помилками. Тепер мені не потрібно чекати по декілька секунд, коли я заходжу в меню мережі. Мені одразу по повітрю прилетіло оновлення, яке я із радістю встановив. Для кожної гри, як і раніше, ви можете обрати емулятор, шейдери, пропорції екрану і навіть в якому режимі запускати гру з економією енергії чи з кращою продуктивністю. І навіть можете завантажити дані про кожну гру, включаючи обгортку. Тобто ви закинули файли гри, зайшли в потрібний емулятор і натиснули X. Обрали пункт меню «Завантажити дані», і система автоматично для вас знайшла все про цю гру, включаючи передперегляд. Ваша задача лише обрати необхідно правильний варіант. Ну і, звісно, Wi-Fi повинен бути включений. Взагалі, RockNIX O S має настільки великий спектр налаштувань, що в мене було стійке бажання його зменшити. Я розумію, детальні налаштування для багатьох це круто, але я просто хочу взяти консоль і грати, а не налаштовувати кожен емулятор, роздільну здатність, шейдери та інше. Знову ж, операційна система однозначно крута, просто вона настільки гнучка, що місцями аж занадто для мого лінивого мозку. Ну і вибір емуляторів за замовчуванням явно натякає нам на те, що це портативка для старих добрих піксельних ігор з можливістю заходу в три D. Але ось якого заходу? Давайте поглянемо. По ігровому досвіду тут досить цікава ситуація. Ця консоль, як і R G B тридцять, змушує вас усім своїм виглядом запустити старі піксельні ігри, які завдяки чудовому екрану отримають нове дихання. Тому грати в Game Boy усіх серій тут реально одне задоволення. А також тут зібрані емулятори, більшість з яких недоступна за замовчуванням на інших консолях. В основному це старі П К, які запускались на DOS-системі і раніше. Зрозуміло, що в таких іграх ця консоль покаже максимальну простоту запуску усього, що вам заманеться. Тоді як поведуть себе складніші емулятори? До прикладу, усі ігри, які я тестував на PlayStation один, мали стабільні F P S і гралися безпроблемно. Зрозуміло, що у всіх три D-емуляторах в налаштуваннях я виставляв опції гри процесора і графічного прискорювача на Performance Mode.
Nintendo шістдесят чотири. По-перше, ігри на цій системі запускаються без проблем, а по-друге, як ви можете грати в ці емулятори, враховуючи, що вступ до будь-якої гри займає по десять-п'ятнадцять хвилин? В мене не вистачає терпіння чекати стільки часу на пролог. Ну, окрім Зельди. Dreamcast я тестую переважно на Sonic чи Crazy Taxi, і жодна з цих ігор не показала лагів. А от P S P примусила мене попотіти. Стокова консоль приходить з набором в пару міні-ігор, які на цьому емуляторі запускаються переважно добре. Ага, знайшли кого дурити. Записав я сюди, значить, G T A, God of War і Tekken шість. І був здивований результатом. G T A з включеним frame skipping показала стандартних тридцять кадрів, але з трішки більшою кількістю підлагувань, ніж в тій самій Mio Flip. З таким же процесором. В цілому вона грабельна. God of War взагалі запускати не рекомендую. чотирнадцять-п'ятнадцять кадрів, ну як в це грати? І знаєте, в чому тут біда? Сюди не завезли Vulkan, і усі ігри запускаються на OpenGL, що автоматично дає меншу кількість кадрів. Однак здивував мене Tekken шість, який запускається десь на тридцять-сорок п'ять F P S в залежності від сценарію і досить непогано себе показує. А тепер згадуємо, що це процесор R K тридцять п'ять шістдесят шість і робимо логічний висновок про P S P емулятори. Здебільшого ця штука буде грабельною, але явно не у всіх іграх. А от говорячи про емулятори меншої потужності, то вони взагалі не викликають ніяких проблем. Та знову ж, на цій консолі не хочеться грати в P S P, тут просто запускаєш щось піксельне і отримаєш задоволення від процесу. І окремо про PortMaster. Він тут встановлений за замовчуванням і знаходиться у вкладці Tools. Після першого входу він автоматично запускає оновлення та встановлює останню версію, чого не змогла зробити R G B тридцять, скоріше за все через завершення підтримки JELOS. І тут ви починаєте кайфувати від портативки, бо завдяки цій програмуліні ви можете поставити хоч героїв третів, Half-Life чи повноцінну G T A Vice City з П К. Звичайно, якщо у вас куплені ці ігри і ви маєте доступ до файлів гри, бо для платних проєктів вам треба встановити з PortMaster цю гру і потім закинути у відповідну папку усі файли самостійно. Однак його краса саме в платформерах, які затягують вас на декілька годин, якщо ви почнете в них розбиратись.
Взагалі, сам по собі PortMaster змінює консоль в корені. І якщо він у вас встановлений за замовчуванням, ще й з останньою робочою версією, вважайте, що ви виграли джекпот. За PortMaster однозначно моя повага. До речі, під час гри консоль нагрівається ззаду. Однак нагрів настільки незначний, що його реально можна ігнорувати. Але лише до тієї пори, поки не настало літо, і ви не вирішите пограти на сонечку. А батареї вистачить вам десь на шість-дев'ять годин гри, буде залежати від того, в які ігри ви будете занурюватись. Висновки. Як я вже казав, я не можу зайняти ні хорошу, ні погану позицію щодо цієї консолі. З однієї сторони, свіже дихання завдяки великому квадратному екрану вертикалки. З іншої сторони, є R G B тридцять, яка по своєму конструктиву набагато краще лежить в руках і виглядає в іграх. Оновлена RockNIX O S дає двадцятій версії більше переваг, в тому числі і повноцінно працюючий PortMaster. Можливість завантажувати теми чи автоматично отримувати опис та картинки з передпереглядом для ігор. Однак, знову ж, відсутній вулкан для хорошої емуляції P S P. Її розміри не дадуть вам легкості у транспортуванні, адже до кишені легко не залізе, а значить, доведеться тягати в сумці чи рюкзаку. Так, вона має гарний вигляд. І купити її ви можете за десь дві тисячі двісті, але за цією консоллю завжди плутається якесь одне маленьке але. І не скажу, що вона погана. Ні, в цілому я отримую задоволення від гри, але завжди погляд падає на тридцятку. Ну і що дуже важливо, батарея. Вона виїсть вам усі нерви. Пам'ятаєте, як у огляді тридцятої я розбирав консоль, щоб скинути баг показу відсотків заряду? Так от, тут та сама штука. Тільки цю я вже не розбирав, а вирішив подивитись, як вона себе покаже, якщо просто експлуатувати. І через пару циклів заряду-розряду наче все стабілізувалось, багів більше не вилазило. Однак я не впевнений, що коли консоль показує двадцять відсотків, там їх реально двадцять. Адже на апаратному рівні з визначенням об'єму акумулятора тут якась дивна магія. Тому не дивуйтесь, що ваша консоль показувала дев'яносто відсотків, а через п'ять хвилин буде двадцять відсотків. Тому навіть після завершення огляду мені важко зробити однозначний висновок про цю портативку. Так, вона унікальна та прикольна, але вирішувати вам. У мене все. Дякую за перегляд. Усім удачі, па-па.